Гура Вікторія, учениця 8 класу Людинського ліцею. Твір Тараса Шевченка "Бандуристе, орле сизий". Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати, тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий. Одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат, заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.